Часто задаю собі питання, що для людини головне в житті: чи слава, чи багатство, чи визнання, і завжди твердо кажуть, цьому ні? І чи краса така вже є важлива? Чи надзвичайна мудрість і знання? Так, цього треба у житті важливо. Але не в цьому основна мета? Важливо те. Яке в людини серце, важливо в світі, як воно живе, чи словом лагідним до всіх озветься і з усмішкою доброю прийде. Важливо те, чи вміє бути другом, чи не залишить горі в піці. Важливо, щоб із гордістю не думать, що ти великим є на цій землі. Найважливіше, щоб любити Бога, Його закон у серці берегти. Тоді щасливою буде дорога, Троянди на шляху будуть звісти, а слава є на цім світі, немов той вітер швидко пролети. Хто ж з Господом, той все буде радіти, Щаслива буде кожна його мить. Чому женуться люди? За тим, що другорядне у житті. Сьогодні є, а завтра вже не буде, бо ми не вічні є на цій землі. Важливо скарб на небі свій складати, бо де є скарб, там буде й серце з ним. Людині попризначено вмирати, Чи забере над за руки. Тож головне не слава і багатство, і не розкішні шати дорогі. Важливо ви думати щоразу, для чого ми живемо на цій землі.